Надходження, це Mitsubishi Pajero Sport. Автомобіль перероблений під бездоріжжя, встановлені дуже дорогі шини атешні на 16 литих дисках. Автомобіль повністю в рапторі, він весь в рідній фарбі, без ДТП взагалі. Покривався раптором другим власником. Зараз людина продає, тому що нема куди їздити на цьому танку. Тут встановлено ліфтовану підвіску, лінзована оптика, є омивачі фар, протитуманні фари. Автомобіль тонований, шкіряний салон в охайному стані, взагалі без зауважень. Стеля також чистенька. Дверні карти також в охайному стані. По передній частині у нас повний електросклопакет, електрорегулювання та складання бічних дзеркал, мультикермо з круїз-контролем. У автомобіля 129 тисяч рідного пробігу, штатну мультимедію замінили на Android. Клімат, все працює, є бортовий комп'ютер, є блокування диференціалів, жодних зауважень немає. Є електропривід водійського сидіння. Водійське сидіння також в охайному стані. Є люк. Друзі, кого зацікавив даний апарат, звертайтеся. Автопарк, місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.